І теж до 8 тисяч збільшується, так? І яким чином, третє питання, ми в 2021 році, ну, напевно, якщо це питання було піднято в 2021 році, виходили з цієї ситуації. Тобто при таких цінах ми не могли обслуговувати ні посадку одного дерева, ні його обслуговування. Тобто ціни в 2021 році теж були дуже високі.
Розпочну з кінця, якраз про те, що фактично у нас було заплановано надходження 26 мільйонів до бюджету міста Києва за знесення зелених насаджень, фактично надійшло лише 12, і 12 у нас було дофінансовано, з інших джерел нас дофінансовував департамент фінансів. Чому ми так довго розробляли цей проект рішення? Саме тому, що ми детально піднімали кожен район, кожну картку балансову, піднімали всі цифри, починаючи від площі району, від утримання, проводили порівняльні аналізи на... Це дуже ґрунтовний був збір інформації від постачальників зеленої продукції, її утримання, проводили середньоринковий аналіз по цінам, узгоджували це все із структурними підрозділами. Тобто саме в зв'язку з тим, що ці цифри, які ми сьогодні розглядаємо в загальному, до цього потребували досить великого часу і ресурсу для їх напрацювання. Тобто от на це був витрачений основний час. У нас були постійні протокольні, ну, якби, доручення і контролі цього питання. Ми звітували і мали таку дорожню карту, як ми рухалися. І вона, розумію, що здається дуже довго, але насправді фундаментальний обсяг робіт був пророблений нашими фінансистами.
Руслан Павлович, будь ласка.
Вирубка зелених насаджень, ну, наскільки я на сьогодні пам'ятаю, це адміністративне порушення. От якщо незаконно вирубати дерево в Києві, скільки буде штраф?
Стосовно вже незаконної вирубки, у нас є Державна екологічна інспекція, у неї є відповідна методика розрахунку збитків. Це зараз не стосується цього проекту рішення.
Ні, я розумію, просто штраф може бути дешевше, ніж заплатити законно.
Ні,
Я от про це, ну я не думаю, що воно там біля 10 тисяч гривень зараз, адмінштраф.
там в залежності від типу дерева, тобто у них є формула, я зараз, на жаль, не зможу вам сказати, вони ж все-таки розраховують вік дерева, його, ну, фактично віковий і стан цього дерева. І там є відповідна формула, яка рахує саме ці показники. Тобто у них кожен розрахунок, він має індивідуальний характер, тобто він не має якоїсь такої сталої величини.
А от можна якось уточнити? От ми зараз приймемо рішення, да, це зависока ціна насправді. 8 тисяч, ну це для будь-якої фізичної, юридичної особи. В сьогоднішніх умовах це висока ціна. Так може, ну, наприклад, хтось, да, заплатить там за те, що він адмінштраф заплатить там 2 тисячі чи 3 тисячі. Не треба буде платити офіційно бюджет.
Причому штраф буде не в наш бюджет.
Не в наш...
Не в наш бюджет, так в тому і справа.
Не в наш бюджет. О, да.
Да, це ж інший кошик зовсім.
Ну, я зараз спочатку від риторичне питання. Це, ну, ми все-таки бачимо і позиція наших колег і керівництва міста, що зносити дерева в місті Києві повинно бути дорого. Тобто, в першу чергу, дуже часто люди бездумно вирізають. От треба...
Так ми не проти. Ми просто, розумієте, тут нюанс може бути такий, який не дасть працювати цьому нашому рішенню.
Ми на початку року якраз і радилися, вагалися, чи варто сьогодні повертатися до цього питання. Потім зрозуміли, що, ну, перше, ми провели фундаментальну роботу по розрахункам. Якщо ми в цей рік не приймемо це рішення, нам потрібно буде все перероблювати з наступного року. От, і це певна проблема, вона знов затягне прийняття рішення.
А ми можемо адмінштраф підвищити за вирубку зелених насаджень?
Адмінштраф, на жаль, не можемо підвищити. Все-таки так, це зміни до відповідного законодавства, тобто які приймаються на рівні держави.
Верховна Рада, Кабінет міністрів, да?
Тобто.
Але ж ми можемо хоча б звернутися від міської ради щодо перегляду цих штрафів. Олександр Іванович, дуже гарне питання Олександр Павлович підняв. Я прошу все ж таки цю порівняльну таблицю, незалежно від цього проекту рішення, нам в комісію надати, щоб ми для себе розуміли.
Звичайно, Олександр Іванович,
Ну, це дуже важливе питання. І ще одне. Заплативши штраф, вони звільняються від обов'язкового цього платежа?
ні, не звільняються. Тут потрібно розуміти, що це додаткове навантаження вже фактично відповідальність суб'єкта за вчинене правопорушення.
О!
Да, от теж питання, якщо можливо, Олександр Яковлевич. А наступне питання тоді таке: а скільки сьогодні у вас на розглядах в судах знаходиться ваших позовів, да, стосовно повернення сплати відновленої вартості, якщо забудовник по штрафу, да, виконав якісь роботи, зняв ті чи інші зелені насадження, а не сплатив вам відновлену вартість?
Якщо можна, Юрій Олексійович прокоментує, бо саме він курує цей напрямок.
Приблизно хоч би, да?
Шановні колеги, можу сказати про у нас немає великої кількості таких судових справ, там, де учасником справи є управління екології як у якості позивача, представляючи інтереси Київради або Київської міської, ну, територіальної громади, коли ми так говоримо. Чим це зумовлено? По-перше, для цього необхідний певний ресурс для сплати того ж самого судового збору. Ми розуміємо, що це додатковий може бути як тягар для місцевого бюджету. В минулому році ми ще у робочому порядку зустрічалися з прокуратурою міста Києва для того, щоб налагодити взаємодію по забезпеченню представництва інтересів прокуратурою і представництва інтересів територіальної громади, для того, щоб ми фактично зекономили свої кошти, кошти територіальної громади залишались в ній, і ми зосередились тільки на своєму функціоналі. Що робить управління в межах своїх повноважень? От буквально навіть за цей місяць ми направили більше 100 листів суб'єктам господарювання що з метою забезпечення контролю і реакції управління як структурного підрозділу КМДА, інформування, яким чином сплатили, не сплатили, які причини несплати відновної вартості. Які аргументи є, ми також маємо свідомі бути того ситуації з несплатою відновної вартості. У будь-якого забудовника є наразі законодавча можливість відтермінування сплати відновної вартості. У нас є два закони: про регулювання містобудівної діяльності і про благоустрій населених пунктів України.
Я точно не скажу, нещодавно, після 2000 року, там після 2010, не буду, щоб не вводити в оману, були прийняті, як ми вважаємо, ну, пролобійовані зміни, які відстоюють інтереси забудовника і дозволяють відтермінувати сплату відновної вартості до введення об'єкту в експлуатацію. Станом на зараз у управління екології немає можливості і інструментів оперативно отримувати інформацію про те, що введений той чи інший об'єкт в експлуатацію. Тобто зараз ми наразі звертаємось, підтвердження цього документально у нас немає. Також з цією метою, щоб якось вирішити питання, ініціювати, системно вирішити, управління екології також розробило проєкт рішення Київради, який передбачав затвердження звернення Київської міської ради до Кабінету міністрів Верховної Ради щодо доцільності внесення запропонованих законодавчих змін. Вказаний проєкт рішення передавався, наскільки я пам'ятаю, ми писали на постійну комісію з питань економічного розвитку та питань бюджету. Передавався, ми готували це на виконання протокольного доручення. Ну, реквізити зараз не готовий сказати, але ми подавали офіційно таке звернення. От з урахуванням оцих всіх обставин наразі, ну, маємо ситуацію та, яка є. Якщо повернутися ще до, ну, таких от високих цін, коли ми говоримо, що 8 тисяч – це занадто, ми не говоримо про те, що це просто бажання управління або бажання когось, якогось чиновника. У нас є діючий наказ Мінжитлокомунгоспу, юстований, який затверджує методику визначення відновної вартості зелених насаджень. Він обов'язковий до виконання. Станом на зараз ми маємо бути свідомі того, що діюче рішення Київради фактично не відповідає законодавству, тобто не відповідає тій методиці, не відповідає тим розрахункам і ті цифри вартості створення і утримання одного дерева, одного куща, створення квадратного метра газона, квадратного метра квітника, фактично не відповідає не тільки реаліям, а й законодавству. І тут також питання може виникнути, що зроблено для того і чому, які причини цього?
А цим рішенням ви приводите відповідно до законодавства.
Так, Олександр, да, ми приводимо це у відповідність до методики, якраз Юрій Олексійович трошки мене опередив, хотів з цим завершити. І якщо ви звернете увагу сьогодні на якість висадки дерев в місті Києві, як правило, висаджуються крупномірні рослини не менше 3-4 метрів, сформовані з закритою кореневою системою, тобто вартість такого дерева, звичайно, не може там коштувати 900 гривень.
Угу. Будь ласка, Олександр Павлович.
Тобто я ще раз, да, Юрій Олексійович правильно сказав, що ми якраз рухаємося на виконання, в тому числі розрахунок відбувався з урахуванням методики визначення відновної вартості.
Угу.
Такий практичний приклад. Наприклад, іде реконструкція в зв'язку з якимсь благоустроєм або будівництвом об'єкта. Треба прибрати 3 дерева, а замість них висадити 10. Як це врахується в цій методиці?
Така опція, як компенсаційна висадка, передбачена законодавством. Тобто на відповідну суму, яка визначена актом обстеження, ви можете закупити відповідні рослини і, не сплачуючи кошти до бюджету, зробити компенсаційну висадку. Так, процедура відпрацьована, вона має місце, так.
Угу. Ще, будь ласка, Тарас.
Тобто за цією методикою Кабміну фактично всі місцеві ради повинні прийняти аналогічні тарифи, скажімо так. Да?
Вони повинні привести свої вартість знесення зелених насаджень відповідно до, це не Кабмін, це наказу Міністерства з питань житлово-комунального господарства, який відстований.
А, наказ міністерства.
Так, вони повинні привести його у відповідність до цього наказу.
То цифри будуть такі самі по Харкову, по Одесі, по Житомиру, мовно кажучи, чи якісь є коефіцієнти, які...
Ні, не будуть. Там досить багато показників.
Тобто саму методику можна побачити, іншими словами?
Звичайно.
Тому що ми так за це то голосуємо, не бачачи, да?
Звичайно, я вам відкрию.
Причому тут виведено все до копійок, і цікаво було б.
Є, там цілі формули розрахунку ціни.
Вони прив'язані до інфляції на майбутнє, тобто вони прив'язані до якихось показників макроекономічних, які можуть впливати на
Так, далі наш... Абсолютно.
майбутню вартість
Далі наш проект рішення передбачає перегляд цін в зв'язку з передбачено щорічне коригування вартості створення дерев і кущів, квітників і вартості утримання дерев на індекс споживчих цін попереднього місяця до грудня 2022 року.
висадки утримання.
Тобто, якщо ми в цьому році її проголосуємо, далі вона автоматично буде коригуватися відповідно до індексу інфляції.
Нам не треба буде кожен раз голосувати, воно вже буде
Ну, от,
Не потрібно, ні.
ясно.
власне, да, це ж я хочу уточнити, що
Вона буде автоматично перераховуватися відповідно до
Угу.
це універсальний проект рішення, який дозволить нам унормувати цю ситуацію і вартість підтягувати під ту, скажімо, економічну фінансову ситуацію в Україні, яка є.
офіційного індексу. Ще щось знести, тому що, на жаль, поки що ми рухаємося в цьому напрямку в питанні оцифрування дерев і їх обліку автоматичного на сьогодні.
Угу.
Доведу це просто, що вже ми оцифрували близько 7 тисяч дерев, тобто і просто за війни ми зараз призупинили цей процес. Далі це все буде автоматизовано, і це буде єдина система. Тобто.
Угу. Все, ставлю на голосування. Пропоную підтримати проект рішення про внесення змін до рішення міськради про затвердження порядку зелених насаджень на території міста Києва. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую.
Дякуємо за підтримку.
1.5. Про звернення міськради до Президента, Верховної Ради та Кабміну щодо захисту громадян від енергетичного колапсу. Суб'єкти подання наші колеги Тихонович Юрій, Криворучко Тарас. Вам слово, будь ласка.
Ну, звучить дуже серйозно. Насправді, у нас є серйозні виклики, тому що зима наближається невблаганно, і у нас, скажімо так, виникає занепокоєння підготовки до опалювального сезону. І в місті Києві, зокрема, але ми тут ситуацію знаємо, і місто готується, заслуховували, і будемо, відповідно, по результатах підготовки до опалювального сезону заслуховувати. А от по країні ситуація загалом дуже така, я сказав би, напружена і по якій у нас виникають питання, які хотілося б, щоб наш уряд і Верховна Рада розв'язали до, бажано все-таки до початку опалювального сезону. Це і закачка газу в відповідні сховища, і утримання інфраструктури, і саме головне захист цієї інфраструктури в умовах війни, тому що тут не треба бути якимось, знаєте, там, передбачати щось, щоб розуміти, що ця зима буде найважчою, напевне, за всі роки незалежності України. Тому викликів багато, і ми хочемо ці питання поставити перед урядом і президентом Верховної Ради України. Щоб дійсно у нас цього колапсу не сталося.
Запитання? Нема запитань, ставлю на голосування. Олександр Павлович, ви знайшли, ні? Дать вам? Дайте.
Олександр Павлович, крім там цифр, яка у нас ситуація з підготовки там, по вугіллю, по газу і таке інше, тут якби резюме, да, вжити наступні заходи, про які ми звертаємося. Це розгорнути системи протиповітряної оборони для захисту об'єктів критичної енергетичної інфраструктури, електростанцій, теплоелектроцентралей, розподільчих мереж, видобувних потужностей тощо. Тобто, щоб вони були захищені. Да? Підготувати та розосередити по країні достатні запаси матеріалів для швидкого відновлення об'єктів енергетичної інфраструктури у разі їх пошкодження. Третє. Забезпечити джерела надходження газу, вугілля та інших енергоносіїв з України та інших країн, тобто і внутрішній наш видобуток. Четверте. Гарантувати стабільність і прогнозованість управління в громадах, відмовитись від зловживання створення військових адміністрацій у громадах, віддалених від зони бойових дій. Натомість налагодити робочий діалог між представниками центральної влади і місцевого самоврядування для оперативного вирішення питань енергетичної безпеки регіонів. П'яте. Передбачити під час підготовки проекту закону України про державний бюджет України на наступний рік достатні кошти для забезпечення енергоресурсами, впровадження енергозбереження, доступних альтернативних способів електро- та теплогенерації постачання, виплати субсидій та інших пільг, проведення ремонтних та відновлювальних робіт об'єктів енергетичної інфраструктури. На наступний рік також, щоб це вони врахували. Ось якби такий. Там має бути. Ось. Але суть ось 5 пунктів, по яких ми звертаємося до уряду, Верховної Ради, до президента. Так, захист, оборона, забезпечити енергоресурсами і
Олександр Павлович, можемо перенести розгляд цього питання пізніше, розглянути наступне, щоб ви почитали, бо мали направити.
Ну, добре. Пройти зиму.
Ставлю на голосування. Ставлю на голосування. Отже, колеги, пропоную підтримати проект рішення про звернення міськради до Президента, Верховної Ради та Кабміну щодо захисту громадян від енергетичного колапсу. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую.
Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення міськради від 12 грудня 2019 року про затвердження міської цільової програми забезпечення готовності до дій за призначенням територіальної підсистеми міста Києва єдиної державної системи цивільного захисту на 2020-2022 роки. Роман Станіславович, вам слово, будь ласка.
Доброго дня, шановний Олександр Яковлевич, шановні депутати. На ваш розгляд надан проект рішення Київської міської ради. Цей проект передбачає внесення змін до нашої програми. Програма була створена на 2020-2022 роки, і в цьому році ми повинні були створити нову програму на 2023-2025 роки. Але в зв'язку з військовим станом в нашій державі фінуправління дало команду нам зробити зміни по програмі 2022 виключно по 2023 року, для того, щоб ми могли планувати себе фінансування на 2023 рік. Ці зміни передбачають зміни по 2022 року в розділі касаємом комунальної аварійно-рятувальної служби і Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. І 23 рік передбачає фінансування таких заходів, як поповнення матеріального резерву системи цивільного захисту, проведення ремонтних робіт по системі оповіщення, подальша модернізація нашої системи оповіщення, посилення соціального захисту наших рятувальників. Мова йде про оперативний склад наших рятувальників, щоб вони мали доплати в зв'язку з тим, що вони виконують свої функції в військовий час. Крім того, по 2023 року у нас з'являється четвертий розділ в нашій програмі, розділ, пов'язаний з фінансуванням служб цивільного захисту. Тобто у нас є департаменти, які виконують функції служб цивільного захисту, наприклад, департамент промисловості, який відповідає за дві служби цивільного захисту: матеріально-технічне забезпечення і харчове забезпечення. Для підтримки їх роботи необхідне фінансування для того, щоб вони свої обладнання, наприклад, холодильні установки, зробили, відремонтували, зробили запас собі дизель-генераторів для того, щоб ми могли закупити водовозки, які необхідні нам для ліквідації, в тому числі наслідків поривів трубопроводів. Тому прошу погодити, розглянути та погодити проект рішення даної програми.
Угу. Роман Станіславович, вже зайшла, оскільки мова. А що у нас там по Деснянському району у нас просідала система оповіщення повітряної тривоги? Коли, як, що?
Так, це є проблематика з самого першого дня, і ми вже на наступній неділі вже будемо бачити опитний образець, технічний образець цифрової системи оповіщення, і нову систему будемо починати з Деснянського району.
Угу.
Будемо встановлювати в Деснянському районі, і в цьому році ми до кінця року вже встановимо нові системи в Деснянському районі.
Прекрасно. Колеги, ставлю на голосування.
Пропоную підтримати проект рішення міськради про внесення змін до рішення Київської міської ради від 12 грудня 2019 року про затвердження міської цільової програми забезпечення готовності до дій за призначенням територіальної підсистеми міста Києва єдиної державної системи цивільного захисту на 20, 23 виходить тепер роки, да? Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступне.
Дякую за підтримку.
Повторний розгляд. Затвердження найменування товарів послуг, які надаються безоплатно ритуальною службою спеціалізованого комунального підприємства, спеціалізований комбінат підприємств комунального побутового обслуговування виконавчого органу міськради та ритуальною службою спеціалізованого комунального підприємства Київський крематорій виконавчого органу міськради при похованні категорії осіб, передбачених пунктами В і Г частини 1 статті закону 14 Закону України про поховання та похоронну справу у зв'язку з правовим висновком управління правового забезпечення діяльності Київської міської ради. Це наш з вами проект рішення, колеги. Є зауваження, ставлю на голосування.
Якщо можна, я можу прокоментувати. Да, ну, там оцей висновок, да, там вся мова йде про це слово «затвердження». Да, тобто можемо, його можна, от ми як, да, як орган депутата, там змінити там, на встановити, визначити і таке інше. Можна просто залишити, відхилити для і все.
А вибачаю, що нас змінило. Затвердження, затвердження.
Ну, тобто, ну, ми ж там нічого не змінюємо, просто розширюємо, адаптуємо перелік під ті завдання, які зараз стоять перед спецкомбінатом.
Пропоную відхилити правовий висновок.
Валентина Положишник дійсно нам акцентує на цьому. Ми дійсно їй завжди вдячні за те, що вона нам підказує дещо. Але зараз ми вважаю, що приймемо рішення, що відхилити. Тому пропоную повторно підтримати проект рішення про затвердження найменування товарів послуг, які надаються безоплатно ритуальною службою спецкомбінатом спеціалізований комбінат підприємств комунального побутового обслуговування та ритуальною службою спеціалізованого комунального підприємства «Київський крематорій» при похованні категорії осіб, передбачених пунктами В і Г, та відхилити правовий висновок управління правового забезпечення діяльності міськради. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Так, у нас в земельних питаннях дуже коротко, всього два питання. Перше. Про передачу товариству з обмеженою відповідальністю «Смерековий гай» земельної ділянки в оренду для будівництва, експлуатації та обслуговування житлово-офісного комплексу з об'єктами соціального призначення на вулиці Бориспільській, 67, Дарницький район міста, площа 5,2 гектара. Земельна ділянка забудована будівельними та спорудами майнового комплексу площею 7622 метри, які перебувають у власності. Пропоную підтримати. Хто за?
У нас фотофіксації немає.
Викупили, зареєстровано, державна реєстрація.
Що на нас розписали, непонятно.
Розміри земельна 100%. Там була Навара, да, К, вона продала майно, тепер зобов'язується деякі приміщення зруйнувати якось, а інший вже новий власник, ну, договір скінчився, повинен взяти землю в користування.
Ну, не сразу сейчас идем. Давай. Давай. Я не почув, дійсно, а чому ми розглядаємо це питання?
Розписали на вас?
Ладно.
Можу зараз сказати.
Я теж таке питання задав. Ні, воно розписано Бондаренко все.
Да.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно дякую. 4-2. Тут понятно, що ми розглядаємо. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної власності громади міста Києва, особі Київської міської ради для будівництва житлового будинку з об'єктами соціальної сфери на Дмитрівській 80-82 у Шевченківському районі ОСББ. Площа 75 сотих. При поділі передбачено формування чотирьох ділянок. На двох ділянках розташовані будівлі, які належать ДТЕКу, на інших двох – два багатоповерхових житлових будинка ОСББ Дмитрівська, 82, багатостраждальних. Є заперечення, зауваження? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Так. Засідання комісії, порядок денний вичерпаний. Засідання комісії завершено.